Весною дві тисячі двадцятого року українське телебачення зробило щось абсолютно неочікуване. На каналі С Т Б, де ми звикли бачити лише сльозливі мелодрами та фантасмагоричні реаліті-шоу, з'явився серіал. Але не просто серіал, а «СпійматиКайдаша». Осучаснена адаптація української класики, яка розірвала шаблони. Я увімкнула першу серію і зрозуміла, це треба дивитись, і про це треба говорити. Усе почалося е, з повісті Нечуя-Левицького «КайдашеваСім'я». Ви її точно пам'ятаєте зі школи, там сварки, прокльони, зла свекруха, очі, яйця, сокира. Але НаталкаВорожбит, сценаристка серіалу, взяла той самий сюжет і, увага, перенесла його в Україну початку двотисячних. Вона не просто адаптувала класичний твір, вона переосмислила його, змусила глядача повернутися до книжки, порівняти і впізнати себе. Це вже не просто хата десь у дев'ятнадцятому столітті, це село Семигори в Черкаській області у часи Януковича, Юлі, Майданів, газових контрактів, диму сигарет з ментолом і повного розвалу старих традицій. Це водночас і драма, і сатира, і дзеркало українського менталітету. Отже, це дванадцятисерійна історія про життя звичайної родини у селі Семигори. ОмелькоКайдаш, тато, п'є, жаліється і плаче над розваленою машиною. Маруся – мама, свекруха така, що навіть у Тік-Ток є меми про неї. Карпо – старший син, злий, саркастичний, Лаврін – ніжний, м'який, трохи мрійник. А ще дві невістки – Мотря, язиката файна жіночка з характером, і Мелашка – тиха, юна, наївна. От і вся ця родина живе під одним дахом. Ви знаєте, що буде далі. Сварки, мир і знов сварки. А потім щось таке, від чого серце стискає. Актори виклались на всі сто. АнтонінаХижняк, що грала Мотрю, просто вогонь. Вона гостра, емоційна, справжня. Але я не могла вирішити, кого я люблю найбільше. То Лаврін, ГригорійБакланов, мене зворушував, то Маруся, Ірина Мак, доводила до сказу, але й до сліз. Мій фаворит змінювався ледь не в кожній серії, і це, напевно, найкраща ознака того, як майстерно написані і зіграні персонажі. Тож, що ж робить «СпійматиКайдаша» таким особливим? Це серіал, у якому ви побачите своє дитинство, свою бабцю, сусідів і навіть себе. Це реалі... реалістика, яка чіпляє. Усе справжнє – меблі, килими, козацькі вуса, сільмах, сільська дискотека, плітки на лавці. А ще політика, яка не просто для фону, а впливає на погляди персонажів. Усіх змінює час, і кожен глядач впізнає себе. У Карпові, який застряг між злістю і розпачем, у Лавріні, який мріє втекти, У Мотрі, що хоче свободи, але мусить боротися щодня. Сценаристка НаталкаВорожбит – це окремий рівень. Вона не просто адаптувала повість, вона створила багатошарову історію. У цих дванадцяти серіях дев'ять років життя родини, дев'ять років змін у країні, психології, менталітеті. З дві тисячі п'ятого по дві тисячі чотирнадцятий роки. Символічно? Дуже. Бо і в країні, і в кожній родині за ці роки сталося чимало. І Майдан, і війна, і поділ, який досі триває. І навіть символічна груша, яку Мотря хоче зрубати, не просто дерево, це метафора. Як і сам ОмелькоКайдаш, людина, що ніяк не вмирає, то падає, то знову піднімається, як наша країна. СпійматиКайдаша – це не просто побутова драма, це постмодерне дзеркало нашого суспільства. Вічний конфлікт поколінь, сільське пліткарство, осуд нестандартної поведінки, ставлення до жінки все ще архаїчне, і це боляче помічати. Наприклад, фраза Марусі «Я якось ніколи не думала, чого я хочу, мене того нічо, ніхто не вчив». Або «Це жінка, що вона там розуміє?» Гостро, актуально, знайомо. Але не все так ідеально, і є моменти, які трохи муляють око. Драматизму тут з головою, іноді настільки, що хочеться закричати «та хоч щось хороше трапиться з цими людьми». Фінал відкритий, і є відчуття, що продовження було б доречним, хочеться ще. Спойлер, його не буде. А мене також трохи збентежив темп останніх серій. Все стало надто стрімким, емоції летіли як з кулемета. Може, варто було б зробити ще одну серію для логічного дихання, але загальне враження сильне, дуже сильне. А кілька слів скажу також про акторів і атмосферу. ГригорійБакланов, ТарасЦимбалюк, Ірина Мак, Віктор Жданов – вони грають не ролі, а живих людей. І навіть якщо ви не дивитесь українські серіали, тут ви забудете, що це актори. Настільки органічно все знято. Вони не грають, вони живуть. Мова героїв – це не просто суржик, це частина культури. Деяким глядачам було незвично, особливо якщо слух звик до літературної мови. Але мені, навпаки, було цікаво і дуже по-рідному. Деякі репліки звучали ще дотепніше, ще колоритніше. НаталкаВорожбит, ОлександрТіменко, Даха Браха, костюмери, художники, гримери – все продумано до дрібниць. А ще на майданчику, як розповідала АнтонінаХижняк, була творча, легка атмосфера. Актори мали простір, простір для імпровізації, для живих реакцій. І саме тому, напевно, серіал виглядає таким природнім. Ви не побачите глянцю, ви побачите життя. Це не Netflix, але це щось наше, рідне, щире, від якого йде мурашки по спині. Тому чому варто подивитися? Бо цей серіал про нас, про нашу родину, наше село, нашу злість, нашу надію.
Бо в кожному герої частинка українця, і в кожному конфлікті відлуння майданів, революцій, травм. І ще тут немає жодного однозначного героя. Усі багатошарові, усі викликають емоції, то любиш, то ненавидиш, то розумієш, то хочеш вилаяти, а потім ловиш себе на думці. Та ж я такий самий. СпійматиКайдаша – це не просто серіал, це наша українська гра престолів без мечів і без драконів. Тут інша зброя – слово, погляд, образа, тарілка з борщем. Це смішно, сумно, глибоко, боляче, красиво. Це Україна. Подивіться всі дванадцять серій, не пошкодуєте. Ви вже бачили «СпійматиКайдаша»? Напишіть у коментарях, хто з героїв вам найближче. Ставте вподобайку, підписуйтесь і, як казала баба, не сваріться через грушу, вона ще дасть плоди.